Раніше судимий за дрібні крадіжки молодик вийшов на свій кримінальний промисел знов, причому неодноразово. Та ще, як він сам сказав, взяв покататися велосипед. Накатався так, що опинився за ґратами, не встигнувши відчути на собі покарання за попередній кримінал.
Визначено йому остаточне покарання за частиною 2 статті 190 у виді 2 років обмеження волі, застосованої іспитовий строк на підставі статті 75, 76 із тривалістю 1 рік, і вирок Луцького міськрайонного суду від 9 вересня 2021 року про засудження до громадських робіт у виді 110.1 виконувати самостійно.
На сьогодні, хоч на велосипед і накладено арешт, але він все ж знаходиться у власника.
Накладено арешт на вилучення в ході досудового розслідування велосипед. Заява від потерпілого Цомпеля про те, що він отримує на відповідальність зберігання свій велосипед.
Хлопець навіть відшкодовував збитки, які спричинив, але не може пояснити, що то за екстрим, від якого не може відмовитись. Він чесно зізнається, що цупив дрібнички та велосипед, а от телевізора не крав.
Це магазин «Єва». Ви казали, що визнаєте цей епізод повністю, збитки відшкодовані. Це вірно? Вірно. Інші епізоди. Ви ж визнавали, наскільки я пам'ятаю, там допитували.
Да, визнаю, там
Ви визнаєте всі епізоди, крім телевізора. Вірно?
Да.
Вірно.
Це мій телевізор був.
Це ваш телевізор? Звідки ви його виносили?
Ну, типа мій, да. З дома.
А чого вони його на вас повісили?
Ну, не знаю, мене не було вдома, приїхала поліція і сказали, що я вкрав його.
Ну, а потім з'ясувалось, що то ж ваш.
Ну да.
Не дивлячись на свідчення, які дали мама та брат обвинуваченого, цей випадок все одно розцінюють як черговий кримінальний епізод. Обвинувачений разом із адвокатом просять суд не затягувати розгляд, бо бажають якнайшвидше почути вирок. Бо нещодавно прийнятий закон про призов на військову службу і укладення контракту із засудженими. Саме такою можливістю і хоче скористатися обвинувачений.
Коли вирок набрав чинності, засуджений бажає служити, укласти контракт і служити в Збройних силах України, адміністрація виконання покарань направляє його на проходження ВЛК.
Угу.
Якщо він здоровий, за винятком злочинів вбивства з особливою жорстокістю, зґвалтування, і за виключенням виключно цих злочинів і корупційних злочинів.
Це тяжкі, особливо тяжкі. За словами адвоката, після ВЛК колонія має отримати документи про стан здоров'я засудженого. Після цього необхідно звернутися до суду з клопотанням про умовно дострокове звільнення від відбування покарання з метою укладення контракту із ЗСУ.
Суд задовольняє таке клопотання, як правило, і через 7 днів воно набирає чинності, дана ухвала суда, його тоді під конвоєм адміністрація колонії відвозить до ТЦК, ТЦК видає бойове розпорядження, відвозить його в спеціальні місця, де він буде проходити службу.
Після цього статус засудженого змінюється на умовно достроково звільнений. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.